Життя переселенців з Донеччини на Вінниччині. Загородили такий ставок, зробили спуск, а він тече. Набралося водички скільки ось. Даже лебедь є. В далечині плава. Ліс. Красота. Запустили рибу. Тепер боїмося, щоб вода не стекла. Трошки неправильно зробили спуск води. Пропускає гребля. Тепер треба переробити. Природа красива. Дуже. Але все одно хочеться додому. Річечка по лісу тече. Дуже красиво.